Фантастична історія стається, власне, обговорюючи конвенцію про геноцид в ООН, ці напівкомпетентні люди вичищають основну частину геноцидного складу злочину і залишають тільки, ну, найбільш очевидну частину. І як е, зацитую одного дипломата з фінального обговорення е, тексту конвенції, який казав, я вже забув, чи данського, по-моєму, данський дипломат каже, нащо нам поєднувати масові вбивства з знищенням бібліотек? Це ж порушує стрункість конвенції. То понятно, що вбивство – це вбивство, а бібліотеки, як, давайте приберемо це. Ця людина абсолютно поверхово, вона не розуміла того, як Лемкін крок за кроком показував для, е, шлях і намір конкретного тоталітарного режиму, в випадку з його книгою це був нацистський тоталітарний режим, по знищенню і вичищенню національної групи. Це, тобто ми повинні розуміти цю драматургію, і яка перед нами ставить дуже складну задачу, яку вже, по-перше, торкнувся пан Віталій, яку частково пан Олександр торкнувся. У нас є такий виклик, що нам бажано змінити своє законодавство для того, щоб, ну, скажімо так, речі були названі своїми іменами, так, як це робив Лемкін. І це дещо екстравагантна ситуація. Ми отримали в свій кримінальний кодекс визначення геноциду в результаті того, що імплементували конвенцію міжнародну. А тепер перед нами, як спільнотою, цікавий виклик. Ми можемо піти таким юридичним шляхом, що поміняємо самі свій кримінальний кодекс, прислухавшись до автора конвенції геноциду, і запустимо шлях знизу вгору. І потім всьому світу будемо казати: come on, guys, те, що ви всі трішки, ну, м'яко кажучи, недостойні люди і поводите себе недостойно, ви політично з'їли Лемкіна. І зараз не можете, у вас, бачите, не клеються кваліфікації злочинів, тому що, звісно, вони у вас не клеються, так ви ж обрізали з нього основне з цієї конвенції. І ми вам показуємо приклад, ми міняємо кримінальний кодекс і, власне, показуємо приклад, давайте поміняти конвенцію, поставимо все на свої місця, як воно було задумано кваліфікованими людьми.